1, 2, 3, 4.
Привіт! Даша Астаф'єва випустила додаток з аудіокнигами, а Владу Ямі регулярно соромно за те, що він виїхав за кордон під час повномасштабного вторгнення. Про це й не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу. Слава Про! Підпишіться на канал. ВЛАД ЯМА зізнався, що йому регулярно соромно бути за кордоном. Нещодавно хореограф розмістив новий пост в Інстаграм, і під цим постом юзери почали запитувати у нього, чи соромно йому за те, що він виїхав під час повномасштабного вторгнення. ВЛАД ЯМА вирішив відповісти на запитання та додав тег зі словом «регулярно». Також танцівнику дорікнули, що він не повертається до України, адже боїться потрапити на фронт. На це Яма відповів, що дослухатиметься лише до претензій українських військових. Далі його цитата. «Тут вже дослухаюся винятково до військових. Вибачте». Телеведучий Тимур Мірошниченко з дружиною Інною нарешті показали обличчя прийомного синочка. Як розповів шоумен в інтерв'ю виданню «Віва», їхній названий син, якого звуть Марселем, з'явився на світ на Житомирщині. Хлопчик народився недоношеним, а його вага була критично мала, а саме 1 кілограм 400 грамів. Біологічні батьки відмовились від Марселя ще у пологовому будинку, тож за ним до 5 місяців слідкували лікарі. Саме стільки часу потрібно було сину, аби нормалізувати його медичні показники. Ведучий розповів, що зараз у дворічного Марселя є проблеми зі здоров'ям, зокрема з хребтом. Це сталося через те, що в дитячих будинках немає індивідуального підходу до дітей. І коли Марселю виповнився рік, його почали привчати до горщика. Однак він ще не був до цього готовий. Також телеведучий розповів, як його донька Мія та син Марко відреагували на появу братика у їхній родині. Так, Тимур з дружиною ще від березня минулого року готували дітей до того, що їхня сім'я стане більшою. Тож, коли Марсель нарешті почав жити з Мірошниченками, то Мія та Марко чудово відреагували на появу братика. Щоправда, як говорить шоумен, у його сина іноді з'являються ревнощі. Сам Марсель вже теж поступово адаптовується, щоправда, ведучий говорить, що він звик сам себе заколисувати та заспокоювати, ну як, в принципі, всі діти в інтернатах. А також хлопчик поки не вміє гратися з іграшками, адже немає такого досвіду та через стрес чимало їсть. І ви знаєте, я пишаюсь такою родиною, як Тимур і Інна Мірошниченки. Це ті відомі люди, які не просто тренділи язиками про всиновлення для піару, а взяли і реально це зробили. Через всю цю бюрократичну тяганину, ходіння коридорами, вони все це пройшли, тому Тимур, Інна, вам величезний лайк.
Друзі, пам'ятаєте пісню «Інша любов»? Інша любов, інша любов. Ну, як зміг, так і заспівав. Цю пісню співає енлео, і це кавер відомої пісні «Another Love». Колись Том Оделл дозволив енлео зробити кавер на цю пісню. І ось нарешті енлео особисто зустрівся зі світовою зіркою. Зустріч відбулася в польському місті Лодзь, де з 28 по 30 липня проходив фестиваль, на якому Оделл став хедлайнером свята. Ну і артисти зустрілися за кулісами, змогли поспілкуватися, і енлео не лише розповів Оделлу про війну в Україні, а й зробив особливий подарунок. Співак подарував британському колезі дерев'яну коробку з гравіруванням назв пісні двома мовами, що об'єднала артистів, а це «Another Love», «Інша любов». А в цій коробці лежав кришталь з люстри Маріупольського драмтеатру. А ще Микита Леонтьєв, саме таке справжнє ім'я енлео, розповів тому, що саме кавер на його пісню став початком музичної кар'єри молодого артиста. У мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» зі співаком Позитивом. Говорили про різне, і про його дитинство, і про те, як він взяв відповідальність за маму, бабусю і сестру після того, як родину покинув батько. А ще про залежність від алкоголю і нові стосунки. Я спитався у Позитива, чи зраджував він колись у стосунках. І він відповів, що саме фізичної зради не було, але переписки були. Ще говорили про те, як і на що зараз живе артист, і про його поїздки в сіру зону, де досі живуть родини з дітьми. Інтерв'ю «Слава Плюс» з Позитивом вже є на моєму каналі. Посилання на нього в описі цього відео. І, друзі, підпишіться на канал, тому що нас вже скоро 100 тисяч, і я радий, що ми разом один з одним. І, знаєте, навіть хейтерам теж радий. До речі, про хейтерів. Колишня телеведуча Василіса Фролова нарвалася на хейт у мережі. Зірка написала пост, у якому поділилася своїми думками щодо тяжкої долі тих українців, які за кордоном. За словами ведучої, люди, які виїхали, роблять усе можливе заради блага України. Утім, Василіса не впевнена, що, далі цитую, хтось колись буде щось подібне робити для того, аби вона повернулась. Кожен день ще більше віддаляє від України тих, хто поїхав. І це величезна трагедія. Кінець цитати. У відповідь юзери дорікнули Василісі у лицемірстві, мовляв, сьогодні в Україні гинуть найкращі люди, аби їй було куди повертатися, а інші додали, виправдовування Фролової їм не цікаві, і вони не зобов'язані щось робити задля її повернення з Дубаю, адже це вибір кожного. От як ви вважаєте, а що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
А українська співачка Даша Астаф'єва разом з творчим колективом створила застосунок Underbooks з перлинами української літератури минулого та сьогодення. Книжки озвучували професійні читці і українські артисти Тетяна Гончарова, Вікторія Левченко, Матвій Ніколаєв, Даніела Заяшкіна, В'ячеслав Скорик і Даша Астаф'єва. А обкладинки малювали відомі українські ілюстратори та художники. Зараз у застосунку доступні твори Григорія Косинки, Кирила Поліщука, Тані Поставної, Назарія Заноза. Але творці цього проекту обіцяють згодом поповнювати колекцію. Ну і наразі застосунок доступний для операційних систем iOS, і найближчим часом він з'явиться ще й на Android. До речі, підписка коштує 9,99, це в доларах, а на півроку 11,99, а на рік 29,99. До речі, друзі, ви читаєте книжки? От я нещодавно зрозумів, що давно не брав в руки книгу, бо тупо немає часу. І для мене аудіокнига – це взагалі найкращий варіант. От як думаєте, в Україні ще є попит на аудіокниги? Напишіть в коментарях. Ну а до речі, застосунок можна знайти за посиланням в описі цього відео. Звання «Чмоня тижня» цього разу отримує український музикант Збаразькі з Тернопільщини. Чому саме він? Зараз розповім. Справа в тому, що Іван зараз живе в Нідерландах і виїхав туди ще до початку повномасштабного вторгнення. Тепер же він опублікував відверту заяву в Інстаграм, у якій зізнався, що втомився, що йому страшно і взагалі байдуже на Україну. Виконавець зазначив, що йому байдуже на те, що в країні війна, на трагедії та навіть на підрив Каховської ГЕС. Він вирішив відверто описати свої почуття та зізнатися у своїх страхах. Ну і далі цитата. «Мені байдуже на Україну. Я сиджу тут і роблю вигляд, що щось роблю, що волонтерю, і це добре. Мені байдуже на Каховку і на трагедії щодня. Я не знаю, яку ціль переслідую, коли пишу пісні про війну». Кінець цитати. Якщо чесно, я нічого не зрозумів, але якщо ви поясните мені, що Іван мав на увазі, то з задоволенням це почитаю і, можливо, навіть зміню свою думку. Але поки це виглядає як ниття за кордоном. От що думаєте з цього приводу? І, Іван, якщо ти будеш дивитися цей випуск, то я тебе запрошую на зв'язок. Запишемо з тобою коментар щодо цього, тому що я не з тих гнид, які поливають гівном інших і не дають можливості відповісти. І готовий вибачитися, якщо не правий. Друзі, чекаю ваші думки щодо цієї ситуації. Напишіть в коментарях. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з позитивом дивіться ось тут через 3, 2, 1.